Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Ну що, давайте подивимося, над чим ми будемо працювати протягом тижня. В мої плани входить це ось плаття. Я вже його показувала, дівчатка. Ну, хто не бачив, показую. Це плаття в'яжу я мамі з пряжі Alize Alpaca Royal. Чому я його не в'язала? У мене не було пряжі. Закінчилась пряжа, це пішов у мене один моточок. Ми брали просто по кольорах, щоб подивитися, який колір більше підійде. Я вже показувала, дівчатка, ось я розпочинала з такого джинс меланж, здається, він, чи просто джинс. Ну, красивий такий колір, ну, я не знаю, я б сказала, навіть це не джинс, це такий темно-синій якийсь. Можливо, джинс, не знаю. Ну, такий якийсь. І розпустила, тому що, ну, дуже він їй темний був цей колір, ну, він зовсім не до лиця. Ну, тому я розпустила. Так, і розпочала в'язати ось з такого. Ось тут резиночка така. Ну, звичайно, нічого тут складного немає. Вив'язувала я тут класичний росточок, все в мене вив'язано. В'яжу я по рукавчиках уже реглан вив'язую, все. Ну, в принципі, залишилося трішки, але в мене закінчилась пряжа. Тому нарешті я ось дозамовила і розпочну. Учора вона, здається, прийшла. Так, вчора мені сьогодні її привезуть і буду працювати ось над цим платтям. Ну, дуже мені хочеться пошвидше зв'язати його. Буде воно повністю ось таке світленьке, це беж меланж. Красивий колір, мені подобається, в принципі. Ось такий, бачите, такі меланжики. Тут косичка йде. Ну, плаття таке саме, як я в'язала собі рожеве, дівчатка, так що, якщо цікаво, можете пройти і подивитися. Нічого складного немає, візерунок він простенький в'яжеться, але ми вирішили зв'язати, ну, мамі захотілося зв'язати, щоб і в неї таке було плаття. В'яжу я на спицях 3,5. Так що така в мене буде робота, хочу взяти з собою на тиждень, в'язати на тому тижні, вірніше, на цьому тижні в'язати це плаття. Так, що ще я хочу? Ще хочу я продвинути ось цей джемперок. Це також їй я в'яжу цей джемперочок. Так, це у нас тут Alize Шикерім Baby, 320 метрів у 100 грамах. Колір, якщо вам цікаво, друзі, 287. Ну, дуже такий насичений Бірюза, не бірюза, ну, бірюзовий, мабуть, це дуже красивий колір. І ось така шкірка норки. 1200 метрів у 100 грамах. Розпочала я вже на тому тижні в'язати і буду таки продовжувати. Ну, мені б хоча б вив'язати росточок. Вив'яжу росточок, а там вже бистренько воно в'яжеться. Тут я хибну кетлівку вив'язала, захотілося мені щось такого <laughs> додати. Подивимось, що воно буде. Але хочу потихеньку його продвигати. Погляньте, який меланжик такий, ну красивий, красивий такий колір виходить, бачите? Він ніби як аж виблискує. Цей меланж аж як виблискує. Ну, красиво. Так. І в'яжу я на спицях 3,5. Пробую в'язати 3,5. Так, це моя наступна робота, мій процес, який я хочу взяти з собою, працювати на тижні. І юбка, дівчата, в'яжу ж я юбку ось цю. Це наша шкарпеткова укрвовна. Так, в'язала я на спицях трійка, а тепер перейшла на 3,5. Ось тут я відокремила, де я розпочала в'язати на 3,5. Ось так. Нічого, простенька, поки що вона в мене взагалі стояла, я не в'язала її, але мені дуже хочеться її дов'язати. Як вона буде, яка в мене буде, що в мене з нею, що я буду з нею робити, я не знаю взагалі, дівчата. В'яжу так, просто полотно в'яжу, що буде далі. Більш за все, що я по бокам пустю розрізи. Пустю розрізи, і мені дуже хотілося по розрізах зробити паєтками, ну тільки крючком обробити паєтками. Не знаю, хочу подивитися. У мене зараз все щось блистить, все сверкає, ну дуже мені це подобається. І в'яжу зараз кругом, все блискуче, все в паєтках. Ну, я взагалі дуже любила. Мені подобається все, що блистить, все, що сверкає, сяє, дуже подобається. Тому зараз я кругом додаю це. В молодості собі не ліпив такого, а <laughs> тепер розпочав робити те, що не робив раніше. Так що потрібно все робити своєчасно, друзі. Якщо не встиг, то робіть зараз, насолоджуйтеся тим, що не вдавалося раніше. Ось і я тепер роблю, додаю їх кругом, кругом. І, ну, подобається мені, подобається, це такою святковістю якось додає, не знаю, мені дуже це подобається. Тому я хочу по розрізах пустити цю паєтку. Не знаю, вийде в мене чи не вийде, але спробувати можна. Тим паче, що я думала, мені на кофтинку паєток не вистачить темно-зелених, і я дозамовляла, це ж з посилка, якраз повинна прийти і паєтка на бавовні. І я хотіла, якраз хочу сюди спробувати. Ну, навіть якщо я її сюди і не втулю, то воно не завадить, хай буде. Такі в мене будуть процеси. Не знаю, я думала навіть підібрати ось тут петельки і спробувати вив'язати резинку. Резинку, подивитися, як воно, що воно буде. Потім я вже думала, ой, просто зібрати на еластичну резинку, ну, нитка резинка. Не знаю, дівчата, що я мудрую. Ну, взагалі я юбку одну я в'язала крючком, а так юбки я не в'язала. Це мій такий експеримент. В'яжу я, ну, типу резиночка 6 на 1 виходить. Ну, така, ну, красивий такий смарагдовий чи темно-зелений колір, меланж. Ну, він мені дуже подобається. Красивий такий колір. Я думаю, що і ця ниточка розпушиться після прання, буде все чудово. Тут також, бачите, ось попадаються такі соломинки. Ну, нічого страшного, вона мені подобається, ця пряжа. Вона тепленька, вона м'якенька, класна після прання. Не знаю, що буде далі. Взагалі я планувала її знизу в'язати. Це в мене як ніби низ іде. Тут в мене еластичний набір. А тепер я не знаю, це буде низ чи верх. Ну, таке в мене щось мудрую, сама не знаю, що. Ну, подивимося, що з цього вийде. Буду в'язати, продовжувати. Спробую спочатку, я ж кажу, що резиночкою, подивлюся, як воно буде. А там буде далі видно. Ну, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, підписуйтесь, хто не підписаний, і подивитеся, чи піде в розпуск, чи буду я в'язати далі. Не хочеться мені розпускати. Ну, була б класна юбочка і на весну, та й взимку вона чудова, вона тепла пряжа, вона було б чудово. Так, ну і що я хочу розпочати, це те, що я буду продовжувати. А, можливо, ще, якщо я буде час, то я хочу продовжувати ось ці шкарпетки. Ну їх зовсім тут швидко зв'язати. Можливо, навіть я їх зв'яжу.
Ну, запланую взяти з собою на цей тиждень, а там буде видно. Ну, хай буде в мене в планах. Якщо в мене в планах, то в мене буде якийсь стимул, дівчатка. А хочу розпочати, я вже показувала неодноразово, це пряжа Gazzal Organic, ой, Gazzal Baby Cotton. Я хочу розпочати. Спочатку в мене в планах було додати ось цю мікропаєтку. Але дуже багато було отзивів на цю пряжу, що вона видьоргується. Вона ось така, бачите, вона, ну, ось так розслаюється, бачите, і дуже буде вона витягуватися. Ну, вона і так навіть видно, що вона буде витягуватися. Дуже було таких отзивів на цю пряжу, ну, неахтішних. І дівчатка рекомендували, що краще вона якусь пухнасту пряжу, щоб не так висмикувалася. Спочатку я все ж таки думала спробувати, тому що, ну, класно воно, ну, класно так співпадає, все чудово, на літо буде виблискувати, взагалі було б суперово. Але я не хочу ризикувати. Ризикувати, тому що їздю в автобусі, десь щось зацепився, десь щось і рюкзак ношу. Ну, хай влітку там я буду сумку носити. Але все рівно десь зацепилася, десь щось, ну, буде витягуватись. При моїй експлуатації, ну, це так десь десь вийти просто, щоб. Але мені потрібно, щоб на кожен день. Я не хочу, нікуди я не виходжу, нікуди я не ходжу, тільки на роботу. Тому мені потрібно тільки на роботу. Я вирішила, дівчата, не ризикувати. Не ризикувати. Дякую всім, хто писав в коментарях, дівчатка, на відгуки на цю пряжу і поради. Все ж таки я не буду ризикувати, і я її пустю. У мене плани вже на неї є на інший процес. Ну, але поки що це на майбутнє. Поки що хай вона лежить. Але пряжа, ну, класно, вона виблискує неймовірно, дівчата. Ну, ось так. Але я розпочну з цієї пряжі. З цієї пряжі розпочну в'язати футболку поло. Мені дуже подобаються футболки поло. У мене одна є із Gazzal Organic Baby Cotton я в'язала. Але хоч там в мене трішечки комірець мені не подобається. Ну, звичайно, я її ношу. Ношу на роботу я її постійно, але з комірцем там Ну, буду пробувати виправляти свої помилки на ці футболки. Тому хочеться мені зв'язати футболку поло. Не знаю, буде вона з візерунком, буде без візерунка. Поки що я не знаю. Можливо, це буде просто базова така футболочка. Саме так, як зараз мені це подобається, все базове, все лицьова гладь, мені дуже це зараз подобається. Можливо, це буде така футболка, просто без всяких візерунків, без нічого. Хай це буде просто, хай це буде без всяких ускладнень, але мені це подобається. І я в'яжу те, що мені подобається. Ось такі мої плани. Не знаю, можливо, ще щось я в процесі тижня запланую і розпочну. Але поки що буду працювати над цим, що я вам показала. Дві свої кофтинки я їх закінчила. Ну, одна в мене там залишилося додати те, що, вірніше, спробувати зробити на ній те, що давно хотілося. Вона в мене піде якщо вийде все те, що я планувала, вона в мене йде в спільнику дівчатка, такі дівчатка. І, сподіваюсь, все задумане в мене вийде. Ну, нібито все показала свої плани, розказала вам, над чим буду працювати. Ну і подивимося, що в мене вийде, чи вдасться мені втілити мої плани, чи не вдасться, що я дов'яжу. Можливо, щось розпочну. Потім подивимося. Так що підписуйтесь, хто не підписаний, підтримуйте мій канал. Дуже вдячна всім за підтримку, за коментарі. Дівчатка, я дуже-дуже вам дякую. Ну, буду закінчувати. Бувайте, на все добре, в'яжіть в задоволення. Рівненьких вам петельок.